Позаду мене ви бачите Буковель, і сьогодні він з іншого ракурсу. Отже, друзі, з вами, як завжди, Valera Pasanetskiy. В сьогоднішньому відео подивимось на траси, які з них відкриті, працюють, який їх стан, що у нас по погодці і взагалі, як Буковель сьогодні. Друзі, буде дуже цікаво. Обов'язково дивіться опис під відео, ставите лайк авансом, пишете коментарі, дивитесь на цю ковзанку буковельську. І поїхав. Самий раночок, одиничка, перша траса, і ми бачимо чудові пейзажі в одну сторону на Говерлу та Петрос, в іншу сторону на такі, знаєте, затуманені села. Там дуже красиво сьогодні. Продовжуємо катати, подивимося, що буде впродовж дня новенького Буковелі, що старенького Буковелі, які будуть зміни. До речі, одразу бачу лижника із масочкою Velvet та шоломом. Пішов. Вельвету вже дуже багато, всюди ці люди у вельветі. Так що, якщо ви ще не обрали вельвет, обирайте. Друзі, висить, що початківцям проїзд заборонено, так що тепер, я думаю, там менша ймовірність зловити когось зальотного. І тут спортики тренуються. Супер, навалюють, я б показав вам. О, дивіться, зараз покажу, хтось буде навалювати. А, ні, вони тренуються, вправи різноманітні роблять, бачите? Супер, дивіться, всі стрибають, чотненько. Оце зрелище, оце є на що подивитися, на спортиків. Дуже люблю дивитися, як вони тренуються, красавчики взагалі. Їдемо по трасі під номером 2С. Траса чудова, насправді дуже гарна, але це тільки раночок, я вам нагадую, і тому траса класна. Але трошечки є навіть і тут сипучечки такої, знаєте. Скоріш за все, до кінця дня сьогодні деякі траси будуть вже прямо важкими. Отже, будемо сьогодні говорити про те, які траси відкриті. Так як ми з вами були вже на першій трасі, тоді відкритий перший підйомник, біля нього траси номер 1Е, 1С. Другий підйомник траса 2А червона, 2С синя. Третій підйомник траса номер 3Д, 3А. До речі, рекомендую одразу траси для початківців. Початківці, я вам рекомендую трасу під номером 3А, 3Д, 1С, 2С. Їдьте в цю сторону, тут вам буде легше кататись, повірте мені. Сьому трасу не рекомендую. З'їжджаємо з п'ятого підйомничку, якщо повернути ліворуч, то там чорна траса 5H і вона з'єднується із синьою трасою 5К. А якщо праворуч поїхати, так як ми, тут ось, до речі, є знаки, які все показують та розказують нам, то ми йдемо на 17-ту і на 5Б траси. Отже, під'їжджаємо сюди до 17 та 5Б траси, і цікавий факт про неї, то що одна частина цієї траси називається 5Б, інша 5А. Тобто оці снігові системи, вони поділяють одну трасу на дві. І от розберись, по якій ти їдеш. Тут ти їдеш по 17, там ти їдеш по 5Б. Прикольна така системка. Траса ця, до речі, дуже класна, стан її просто суперечний. Но вона зазвичай завжди така чотенька прямо. 17-й підйомничок і переїжджаємо до підйомнику під номером 12. Друзі, значить, 12-й підйомник, біля нього працює траса 12Б синя та 12А червона.
Ну і звідти два з'їзда, один до 11-го підйомника вниз, а один від 11-го підйомника сюди до нас. А тим часом ми рухаємось зараз на 12-му підйомничку. І що ми тут бачимо? Бачимо, по-перше, такі от файні пейзажі, дивіться, які засніжені смереки. Я не міг втриматися, щоб вам не показати, друзі. І одразу розкажу про траси. Значить, 12 траси я вам назвав. А звідси, якщо поглянути туди вдалечину, бачите, там така кабінка. Це підйомник під номером 11. Він також працює. До речі, лайфхак. Бачите, кабінка на підйомнику? Значить, такий підйомник в кінці приторможує і він швидкісний. А якщо на підйомнику, так як на 12-му в кінці, дивіться, туди таке там кольцо просто без кабінки, значить, цей підйомник в кінці не приторможує і він повільніший. Це 12-та траса, ми зараз по неї катаємось, вчимось тут їздити на паралельних лижах. Друзі, траса чудова, просто суперечна і дуже добре, що сюди зараз ще не доїхало багато людей. Так, де моя суперлижниця? А ну давай все складаємо лижки і їдемо бочком знов, добре? Давай покажу тебе, ти будеш зіркою Ютубу. Їдемо, лижки разом тримаємо і поворотики, добре? А ну покажи людям, як треба складати лижки близько. І завертати, да? О, молодець, давай знову в другу сторону, правда? Супер, та ти красоточка. Все, тебе вже всі побачили, ти молодець. І тобі поставлять лайки. Поїхали ми, значить, далі. І ось ця траса – це з'їзд від 11-го підйомничка. Я на неї заїжджав, якщо чесно, дуже рідко, пару разів і то випадково, коли в мене такі гонщики, що вони прямо літати дуже хочуть всюди, і ціль стоїть покататись, а не понавчатись, то тоді хіба що туди там заїжджаємо. Значить, дивіться, зараз їдемо по 11-й трасі, по тій, яка відкрита. І тут, до речі, відкрили вже з'їзд на червону. Покажу вам цю червону. Вона така трошечки стремновата. До речі, 11-та траса зараз уже майже 12 година дня, ще не сильно розбита. Така, бачите, теж табличка стоїть, що початківцям проїзд заборонено, щоб ніхто не заїжджав лівий. Така траса. Але можна поїхати далі і з'їхати по синенькій легенькій. Тому будьте обережні та обачні. 11F траса для вас, бо вона синя. А червона тільки для тих, хто молодець і файно катосить або дивиться мої плейлисти, адже у мене дуже багато уроків. Проїжджаємо вже далі, аж донизу 11 та 8 підйомничку. І люблю, якщо чесно, цю діляночку таку, вона така, знаєте, типу Австрія. <laughs> Значить, 11, 8 підйомничок майже пусті. Людей тут немає. І восьма траса, я вже в інстаграмі неодноразово розповідав, що там майже завжди немає людей, тому переглядайте мій інстаграм, друзі, там дуже багато цікавого. Мега багато. Щодня live режим, купу всього. І далі я показую вам ще два моменти, друзі. Перший — це сноу-парк. Тут просування майже немає, ну і це пояснюється тим, що немає сніжку. А далі показую оглядове колесо Буковель, тут Гуцуленд поруч. І 15-та парковка. Якщо йде мова про 15-ту парковку, то це саме вона біля оглядового колеса. Наскільки пам'ятаю, 250 гривень коштує.
Поправте в коментарях, якщо хтось знає. Багато часу не пройшло, і ми вже на вершині восьмого підйомничку. Друзі, тут є два з'їзди. Значить, з'їхати на 5А, 5Б трасу, які зараз відкриті, да? Або з'їхати на 8Д синю трасу, вона тут знаходиться збоку. Значить, 8Д траса класна, вона майже завжди пуста, тому ми поїдемо, катнемо на неї. Файненько тут дуже. О, навіть два лижника навіть є спереду. То тільки 12 година дня, а 5А просто вже класно. Ну, вона класна, друзі, я нічого не можу про неї іншого сказати. Там воно хтось знов зашився. І всі падають, падають або плугом їдуть. Зато моя суперлижниця вже на паралельних їде, правда? Молодець, оце навчились, оце молодець, прогресує дівчинка. А 14-та траса доволі таки класна. Тут, по крайній мірі, на цьому серпантинчику вона буває дуже часто такою прямо розбитою. А зараз чотенька, мені прямо дуже подобається. Як кажуть на Закарпатті, мені ся полюбило. Ну, так кажуть і на Франківщині в деяких місцях. Хто розуміє, про що я, плюсуйте в коментарях, друзі. <laughs> Я просто люблю, знаєте, місцевий акцент. Попав у банду, будь бандитом, кажуть, да? Так от, люблю, коли так говорять місцеві люди тут. 14-ка реально чітка. Дивіться, от просто в чому прикол і головний момент сьогоднішніх трас, друзі. Значить, якщо на вулиці був плюс, потім мінус, всі траси замерзають, їх щесують. До речі, не тільки бордистів, не обвиняйте бордистів ні в чому. Лижники ще більше щесують своїми плугами. Значить, щесують і робиться така сипучка, як пісок, я його називаю, да? А якщо на вулиці був мінус вночі, вдень знову плюс, то воно таке, ця сипучка злипається і виходить таке, як зараз на 14, показую. Воно таке легке, прямо лижа класно в ньому дуже чіпляється, класно дуже їде. І на кантах класно вчитися. Ближче першої години на вулиці вже плюс. Ми рухаємося на 13-му найшвидшому підйомничку Буковелі і хочу вам показати про 13 траси. Значить, 13D траса не працює, там снігу дуже мало, взагалі не скоро буде, навіть якщо й морози. 13Е траса не працює, працює тільки окружна біля 9-го підйомничку, того трьохкрісельного. Ну і тут показую вам 13С траса. Її намагалися зробити, тут є трішки купи снігу, але все-таки треба більше морозів і більше сніжку зробити. 13Б траса, та що найостанніша там, то її ще не зовсім скоро чекати. А 13А траса, та що крайня, працює. Це саме вона, це траса номер 5А, друзі, вже година, майже четверта на годинничку. І тут, як завжди, всі сипляться. Траси відпустило, розтали, тому що плюсик на вулиці. Зараз трошки проїдусь по цієї 5А з вами. Важко тут, чесно скажу, люди падають, каша така. Ну, це плюс на вулиці, що зробиш? Так воно було і є.